Всім привіт! Пропоную з вами навчитися робити ось такі простенькі квіти з фоамірану своїми руками. Для створення квітки нам з вами знадобиться два кола діаметром 6 см, одне коло діаметром 5,5 см та два прямокутники зеленого кольору 4 на 2 см. Кольори фоамірану обираєте будь-які, які б ви хотіли зробити якого кольору вашу квіточку. Для початку роботи беру одне коло, ножиці та коло розділяю на 5 шматочків і округлюю кожну цю деталь. Ось така заготовочка в мене вийшла. Не турбуйтеся, якщо у вас є десь невеличкі нерівності, вони нам заважати не будуть і вони трішки виправляться. Це ж саме мені треба зробити з двома іншими деталями. Я вирізала три деталі. З зеленим ми формуємо листочки. Спочатку вирізаю форму листочка. І ось там, де верхня частинка, роблю невеличкі, як зубчики. Другий так само. Тепер беру нашу заготовку квітки і прикладаю до розігрітої праски. Якщо у вас тоненький дуже фоаміран, приблизно 1 мм, то праску поставте на середню температуру. Якщо він у вас міліметри 3, то можна температуру трішки збільшити. Щоб не отримати опіки, можна ось так, як я, не пальцем притримувати, а взяти олівець і ось всередині притримувати олівцем. Відпускаємо і притискаємо. Подивіться, наскільки в нас змінилися наші заготовочки. Бачите, від дії температури фоаміран, він наче стискається, підплавляється і має таку от вигнуту форму. Наступну деталь роблю так само. Відпускаю та надаю трішки такої плоскої форми посередині. Я не деформую пелюстки, вони такі вигнуті і мають бути, а ось саму притискаю лише серединку.
Будь ласка, під час роботи з праскою будьте дуже обережні, щоб не отримати опіки. Тому я ж кажу, можна не пальцем притискати нашу заготовку фоамірану до праски, а взяти, наприклад, дерев'яний олівець. І дивіться, якщо у вас дуже тонкий фоаміран, бачите, я його так притискаю і відпускаю час від часу. Це потрібно для того, щоб наш фоаміран не підпалився на прасці і не прилип до неї. Бо ви, якщо будете дуже міцно тримати, ви можете розплавити фоаміран і тим самим зіпсувати собі праску. Листочки я беру тільки ось половинку, прикладаю, щоб вони трішки верхня частинка вигнулась. І ось така вигнута форма була. Сюди ми все рівно будемо на низ наносити клей, тому всю форму нам вигинати не потрібно. Так само роблю другий листочок. Половинку прикладаю до праски. Коли вона нагрівається, трішки ось вигинаємо. Коли фоаміран ще теплий, ви можете надати йому будь-яку довільну форму. Що ж, починаємо збирати нашу квіточку. Беру ось цю меншу детальку 5,5 см, перевертаю її і одну пелюстку на центр наношу клей та ось так от вдвоє складаю, склею її. Це буде наша серединка, наша центральна пелюсточка. Тепер беру протилежну пелюстку, наношу на неї клей і прикладаю її до ось цієї першої, яку ми щойно зробили. І ось так огинаю. Формуємо серединку нашого бутончика троянди. Через одну наношу клей і притискаю. На протилежну наношу клей та притискаю. І ось цю останню роблю таким самим чином. Наступну деталь. На центр наношу клей І ось сюди вкладаю нашу заготовочку. Другий ряд я просто на серединку, навіть трішки нижче серединки, наношу краплю клею та піднімаю пелюстку вверх. Наступну наношу клей та піднімаю пелюсточку вверх. На третю детальку я в центр наношу краплю клею і вкладаю всю цю нашу заготовочку. Тепер лишилося приклеїти листочки. Можна їх згрупувати, щоб два листочки в одну сторону дивилися, можна через пелюстку приклеїти. Тут дивіться на ваш смак. Ось так швидко та просто в мене вийшла квітка.